Ваша задача бути біля машини, слідкувати за особовим складом, в случае чого виходимо до вас на рацію, повідомляємо вам, і ви підходите, проводимо евакуацію поранених.
З цих слів розпочинається кожен робочий день Юлії Партоли. Вона фельдшерка піротехнічної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області. Жінка майже двадцять років носить форму, а почала свій шлях з роботи медикиною швидкої допомоги у дев'ятнадцять років. Через рік зрозуміла – хоче іншого.
Мені не давали повну міру в лікарні ту посаду і ту можливість працювати, ким я є. Мені хотілося допомагати людям, а тут іще плюс ти маєш фельдшерський опит, виїжджаєш на виклики і на постійній основі. Медична допомога, будь-які виклики, опіки, травми, все. Це мене було цікаво. Цікавість, чим сидіти в лікарні, в якомусь кабінеті.
Пані Юлія народилася та жила на Луганщині. Втім, після початку повномасштабного вторгнення переїхала до Хмельницького і перевелася у місцевий гарнізон. Рік тому стала фельдшеркою піротехнічної частини, тож тепер вона їздить на ротації на деокуповані території і допомагає колегам вберегти життя.
З двадцять четвертого року, з першого лютого, вже офіційно працюю, переведена до піротехніків своєї частини. Моє, моя основне завдання – це допомога хлопцям при розмінуванні, при деактивації снарядів на, на виклики, де, де можу я задіюватися, я всюди задіяна.
Пані Юлія каже, зараз почувається на своєму місці, отримує підтримку від колективу й певна, що вона частина команди.
Це, мабуть, найкраще, що зі мною могло статися, тому що п'ятнадцять років я працювала теж в частинах з хлопцями, у нас були дівчата, а в частини піротехнічними, і тут тільки я одна дівчина. Звісно, це повага, повага, допомога, і я відчуваю, що я потрібна в цьому колективі.
Наразі Юлія Партола проводить комплексну роботу, навчає до медичної допомоги піротехніків, постійно підтримує зв'язок із міжнародними партнерами і покращує свої навички. І, звичайно, супроводжує піротехнічні розрахунки під час ротацій.
Основною задачею, як в піротехнічній частині моїй, це на допомога нашим хлопцям, допомога на розмінування, на виїзди, на виклики, на детонації, особливості моїх знання. Мої знання дають змогу з ними виїжджати, виїжджати на кожен виклик.
Юлія Партола каже, від своєї роботи отримує лише задоволення. Щаслива, що не зустрічається із стереотипами про слабку стать і точно знає, вона сильна жінка. Закликає інших не боятися обирати професію, яка до душі.
Я хочу побажати дівчатам, це саме вони сильні, хто прийшов в Де Ес Ен Ес, розуміючи, що вони рятувальники, на які на них покладені обов'язки. Вони найкращі, вони сильні, вони рішучі, тому бажаю їм натхнення, я не знаю, любові, любові до себе.
Дар'я Курнос, новини міста.